В одному з попередніх відео ми вам вже демонстрували мультитул від Gerber. В коментарях під тим відео підіймалось питання щодо компанії Leatherman і його двох моделей – це Blast, а також Supertool триста. Тож, до вашої уваги Supertool триста. Основний корпус виготовлений з нержавіючої сталі чотириста двадцятої серії, а у складеному вигляді складає сто п'ятнадцять міліметрів. Щодо ваги, важить він двісті сімдесят два грами, що доволі багато, але і цей інструмент позиціонує себе як специфічний і призначений для більш жорстких умов використання. Налічує мультитул дев'ятнадцять функцій і всі інструменти виконані з нержавіючої сталі чотириста сорокової серії. Тож давайте перейдемо до усіх функцій. Гострогубці, плоскогубці, змінні кусачки, змінні кусачки для твердого дроту, кусачки для багатожильного дроту, обтиск електричних проводів, напилок по металу та дереву, шило з отвором, велика викрутка, середня викрутка, ніж, зубчатий ніж, консервний ніж, відкривачка для пляшок, хрестова викрутка, маленька викрутка, пила та інструмент для зачистки проводів. А щодо питання вибору моделі Blast чи цієї, скажу так. Якщо вам потрібен інструмент на повсякденне використання, тоді модель Blast для вас. Ця ж модель більш під специфічні роботи, оскільки має більше функцій, які навряд чи вам знадобляться у повсякденному житті. Якщо ж ви сумніваєтесь, то завітайте до наших магазинів, де консультанти допоможуть вам обрати те, що вам потрібно. А на цьому все. Підтримайте нас лайком і носіть якісні речі.